Розкажіть, будь ласка, що бачите ви на цьому зображенні? Які емоції вас викликає?
Це фрагмент заняття психолога з працівницею Рівненської обласної інфекційної лікарні. Там віднедавна запрацювала кімната психологічної підтримки персоналу.
Ми побачили, що працівники наші зацікавлені в тому, щоб приходити сюди, отримати допомогу, зацікавлені були ну, позайматися навіть з нашою психологинею, отримати підтримку в такий важкий час.
Відкрити цю кімнату вдалося завдяки міжнародному проекту «Підтримка зусиль у протидії туберкульозу в Україні».
От уже нещодавно було офіційне відкриття саме психологічного простору, де у нас є тепер три кімнати. Це кімната психолога, де я проводжу індивідуальні консультації, кімната психоемоційного розвантаження, де стоїть масажне крісло, людина може собі розслабитися п'ятнадцять-тридцять хвилин під аудіо і відеозапис з релаксуючою музикою. Також у нас є кімната для групових занять, де проходять заняття з арт-терапією, де проходять тренінги, заняття з психоедукації і тому подібне.
Спрямовані заняття на наповнення ресурсу та попередження психоемоційного вигоряння медпрацівників.
Є емоційні якісь переживання, вигорання. І коли приходиш сюди, абсолютно переключаєшся якби в інший світ, можливість відкрити себе з якого, з якоїсь іншої сторони, до прикладу, творчості. Я думаю, що в буденному житті не кожен знайде час помалювати і так само відкрити собі якісь нові кольори, фарби використовувати, олівці. Ну, тобто, справді це психологічне як розвантаження, отримуєш позитивні емоції і переключаєшся, і думаєш про щось зовсім інше.
Кімнати психологічного розвантаження діють уже в різних громадах області та користуються неабияким попитом.
Я дуже приємно вражена, наскільки персонал зацікавлений, наскільки він проявляє ініціативу і долучається. Мені дуже пощастило, тут дуже усвідомлений персонал, який розуміє важливість і розуміє потребу і з задоволенням долучається.
Прийти сюди може кожен охочий у будь-який час. Для проведення групових занять психолог попередньо узгоджує час зустрічі з усіма бажаючими. Ольга Данілюк, новини Рівного.